Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Окупанти продовжують брехати про майбутній удар України по Каховській ГЕС, щоб виправдати відступ. Також війська Р Ф інтенсивно забирають свої гармати з правого берега Дніпра. Але всі подробиці далі. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді лайку, підписки та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом. Незважаючи на те, що росіяни створюють умови для боротьби за позиції навколо Херсона, ворожі війська продовжують залишати західний берег Дніпра. Для того, щоб виправдати свій відступ, вони знову використовують фейк про можливу атаку на Каховську ГЕС. Вони брешуть населенню, що Україна готує терористичний акт на станції. Це потрібно, щоб пришвидшити евакуацію із західного берега та виправдати майбутню поразку. Таку інформацію у своєму щоденному звіті повідомляє Інститут вивчення війни. Одночасно з цим російські окупанти бояться, що З С У в ході контрнаступу на півдні України можуть форсувати Дніпро, тому війська Р Ф інтенсивно забирають свої гармати з правого берега Дніпра на Херсонщині. Про це повідомила керівник прес-центру оперативного командування З С У «Південь» Наталія Гуменюк. Також аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що окупаційний голова Херсона Володимир Сальдо тридцять першого жовтня заявив, адміністрація міста розширює зону евакуації на п'ятнадцять кілометрів від Дніпра. Такі дії він виправдав загрозами на ГЕС. Нібито Україна вдарить по дамбі, що потягне за собою масову повінь і руйнування цивільної інфраструктури. При цьому ще двадцять шостого жовтня він говорив, що зруйнувати дамбу буде практично неможливо і навіть у разі прориву рівень води в Дніпрі підніметься лише на два метри. Також в інституті додають, що для України руйнування дамби невигідне з цілої низки причин. Це і наслідки для Запорізької атомної електростанції, і затоплення понад вісімдесяти населених пунктів. Крім того, удар ускладнив би для України звільнення решти Херсонської області. Нагадаємо, раніше Донбас двадцять чотири розповідав, що росіяни можуть підірвати ЗАЕС при відступі з Херсонщини. Друзі, дякуємо за перегляд та рекомендуємо вам подивитися відео про те, як З С У тримає під вогнем стратегічну трасу від Сватового до Кремінної.